З дружнім візитом до Прилуцької гімназії номер 3 завітав Берхард Штрайль, директор німецької школи у місті Альдінген. Гостя зустріли за всіма українськими традиціями – народною піснею та короваєм. Пан Берхард вперше в Україні і не випадково приїхав саме у Прилуцький навчальний заклад. Вже 2,5 роки триває тісна співпраця Берхарда Штрайля та директора гімназії номер 3 Олександра Самусенка. Протягом цього часу освітянин з Німеччини матеріально підтримує школу, надсилає обладнання для покращення умов навчання. Так, в гімназії номер 3 з'явилися килимки для занять спортом, оснащення у кабінеті технологій, музичні інструменти тощо.
Пан Берхард цінує дуже те, що ми приймаємо допомогу німецьких людей, і він дуже вражений теплим прийомом прилучан для того, щоб подякувати за допомогу, яка у нас йде від Німеччини.
Also, ich glaube, dass Alexander die Schule sehr gut leitet und ich bin froh, dass ich ihn kennengelernt habe, weil ich glaube, dass die Unterstützung, die wir geben konnten, genau an der richtigen Stelle ist.
Гість відзначив і професіоналізм педагогів. Пана Берхарда захоплює самовідданість вчителів, адже навіть попри війну вони продовжують надавати якісні знання прилуцьким школярам.
Gekommen, um zu sehen, wie es den Menschen geht.
Саме головне – це надія. Надія, яка ніколи не вмирає, і щоб діти продовжили навчання, тому що вони часто ходять в укриття і ховаються від цих сирен, від тривог.
Ich habe von Alexander manches erfahren, aber ich weiß es nicht, weil ich das noch nie in meinem Leben erlebt habe. Ich hoffe sehr, dass die Kinder Hoffnung haben.
А тим паче ми повинні підтримувати ту надію, якою живе кожне молоде покоління.
Das Wichtigste ist für mich, Hoffnung zu haben, dass es irgendwann
І для цього все робиться, щоб ця надія не вмирала.
Під час діалогу освітяни мали змогу обмінятися досвідом. Берхард Штрайль ознайомився з умовами навчання у ліцеї номер 3. В свою чергу почесний гість розповів прилуцьким викладачам про німецьку систему освіти.
Schule beginnen die Kinder mit 6 Jahren und sind bis 17 Jahre in unserer Schule.
Школа, яку очолює пан Гергард, вона комбінована. Там є і Hauptschule, і Realschule, і гімназіум, там, де діти можуть складати екзамени в 14 років, 16 років і повністю отримати повну освіту, щоб далі продовжити навчання в вищих навчальних закладах.
Wir haben eine Grundschule und eine Sekundarschule. Die Schule heißt Gemeinschaftsschule. Die Kinder lernen zusammen und in Klasse 8 mit 14 Jahren entscheiden sie, mache ich den Hauptschulabschluss.
Мене дуже вразив підход до освіти, підхід у німецькій школі. Пан Берхард заявляє, що не потрібно учня заставляти щось там зазубрювати, як це було при старій радянській системі. Головне – це виховати особистість в учня, головне – це індивідуальний підхід, розвивати його учня для того, щоб він у житті орієнтувався і міг самостійно діяти. Він говорить, що діти – це маленькі люди, які в майбутньому повинні жити самостійно, вміти мислити в усіх життєвих ситуаціях. Мені дуже сподобався цей підхід, він співпадає з моїм. От, і тому я сподіваюся, що ми продовжимо співпрацю з паном Берхардом.
Візит Берхарда Штрайля став ще одним кроком у налагодженні тісної співпраці між прилуцькими та німецькими освітніми закладами. Це сприятиме подальшому розвитку та покращенню якості освіти у школах міста.
Міжнародне суспільство не байдуже до проблем України, до війни в Україні. І, як я вже казав, приїзд пана Берхарда, ну, це вже такий поступок. Приїхати у країну, де йде війна, де літають ракети, це доволі таки сміливий вчинок.